Тут створюється електроніка для вимірювальних приладів. Головна її особливість – спеціально розроблена комп'ютерна програма для проведення надточних вимірювань. Ці технології використовуються у хімічній промисловості та при очищенні стічних вод. Але інформацію з таких чіпів дуже легко скопіювати і вкрасти. У такому разі не треба витрачати час і гроші на розробку власних приладів. Цим і займаються пірати. Раніше виробники на це зважали мало, мовляв, підробка коштуватиме занадто дорого. Але дві тисячі третього року стався неприємний сюрприз.
Das ist die Kopie einer chinesischen Firma. Sieht schon vom Aussehen sehr, sehr ähnlich aus.
Це копія, зроблена китайською фірмою, виглядає дуже схожо.
Und je tiefer man reinschaut, desto genauer ist die Kopie.
Чим пильніше придивишся, тим точнішою видається копія. Програмне забезпечення скопійовано на сто відсотків.
Die Software zum Beispiel zu hundert Prozent kopiert.
Ми його зчитали і побачили, що подекуди в китайській версії залишилися коментарі фахівців Вега.
Wir haben die Software ausgelesen und festgestellt, dass manche Kommentare noch mit Original Vega in der chinesischen Version vorhanden war.
Тобто це просто копія.
Also ganz klar ein einfaches Kopieren dieses Datenspeichers. Soll es gleich aussehen von der Funktion.
Але не все так погано для фірми. Пірати можуть продавати свої копії тільки на китайському ринку.
Kopiere nicht vergleichen.
Таким чином, компанія втратила не так багато грошей. Її імідж також не постраждав.
Hier haben Sie übrigens nicht verstanden, das, was wir hier haben.
Утім, коли і нову розробку було скопійовано, фірма звернулася до фахівців Інституту Фраунгофера у Мюнхені.
Das ist mit diesen fixen Stiften und entsprechenden Identisch, ja. Ja, ja.
Тут науковці встановлювали слабкі місця електроніки, щоб запобігти зчитуванню чіпів. Робота учених фінансується за рахунок державного бюджету, а також замовлень від промислових компаній. Серед клієнтів інституту – виробники автомобілів та медичного обладнання. Придбати систему захисту можна вже за сорок тисяч євро. Приділити увагу цьому питанню варто ще під час розробки, радять фахівці. Тоді убезпечення своєї продукції від піратів обійдеться виробникові значно меншою ціною.
Das heißt also hier in den Hardware-Schnittstellen ähm, Hardware-Komponenten, die damit nicht so ohne weiteres zu identifizieren auf der Platine.
Чимало фірм досі недооцінюють реальну загрозу копіювання їхньої продукції.
Ist eigentlich was vergossen von denen?
Ne, da ist nichts vergossen.
Okay. Wenn man sich überlegt, wie viele Unternehmen betroffen sind, denkt Studien, ähm, wie viel Umsatzschaden das äh, generiert eigentlich so Produktnachbauten, dann sieht man, dass wirklich nur ein kleiner Prozentteil von diesen Unternehmen tatsächlich aktiv wird und dass ein großer Teil äh, das Problem nicht angeht.
Якщо замислитися над збитками, яких завдають пірати, копіюючи продукцію, над масштабами цього, то бачиш, наскільки мало підприємств, котрі справді щось роблять. Багато хто цим просто не переймається.
Фірма «Вега» з проблемою впоралася. Її нові сенсори захищені від незаконного копіювання. За таку безпеку довелося заплатити близько чверті мільйона євро. Утім, у порівнянні з можливими збитками це невелика сума.